Відеоогляд на ось такий монітор ігровий ViewSonic 24 дюйми, придбаний в АЛЛО. Користуюся ним вже приблизно 3 місяці та повністю задоволений роботою. Діагональ 24 дюйми повністю хватає для перегляду відео, для ігор, для звичайного користування. Матриця тут IPS, через те картинка дуже насичена, контрастна, дуже гарно виглядає і проблем взагалі з переглядом немає. Тому дуже-дуже-дуже приємно переглядати відео, грати в ігри, дивитись картинки і взагалі все супер. Серед можливостей монітора це зміна куту перегляду. Не дуже сильно, не можна його прям покласти чи прям дуже сильно нахилити, але в принципі для звичайного користування цього повністю хватає. Також монітор можна підняти. Ось так от високо він може бути. Ну і от найнижче рівне положення це ось такий. Також великим плюсом є те, що він вертикальний. Ось таким рухом можна взяти, перевернути його і зробити повністю от вертикальним. Це дуже корисно для того, якщо ви читаєте, пишете програмний код чи граєте якісь мобільні ігри на емуляторі. Ось, це дуже і дуже корисно. Серед підключень то до комп'ютера, то в наборі дається DisplayPort. DisplayPort підключається ось тут. Довжина DisplayPort приблизно 1,5 метри. В комплекті більше інших немає. Було б, звісно, приємно, якби там був ще якийсь HDMI чи ще один DisplayPort, але, на жаль, тільки один кабель. Мінусом є те, що дуже не продумано з тим кабелем, адже сам монітор має 180 Гц на базі. Але DisplayPort старішої версії надається, який підтримує максимум 165 Гц. Тому, щоб отримати повну картинку від монітора, потрібно мати кабель новішої версії. Адже якщо от перейти в налаштування монітора, зараз додаткове розширення, то більше 165 виставити не можна, на жаль. Це, звісно, сумно. І це дуже нелогічно, тому що як так могли ViewSonic протупити і покласти в старіші версії кабель. Хоча ці 15 Гц не також вже і багато впливають на щось, але все одно трошки нелогічно і нераціонально, нібито. Ось, тому, але якщо потрібно прямо от максимум від монітора, то, звісно, кабель треба купляти, але, в принципі, 165 Гц також повністю хватає також і для ігор, і для всього. В своїй ціновій категорії, мабуть, це один з найкращих моніторів, якщо не найкращий. З IPS-матрицею, з таким розширенням, з діагоналю, з можливостями. Це просто суперський. Також варто зазначити, що тримається мене отакі от ніжка, які по суті зручні, але якщо ви хочете поставити монітор ближче, а клавіатура у вас, ну, навіть якогось маленького формату, то вона просто от не поміститься. Не поміститься, тому клавіатуру треба ставити або під кутом, або вже монітор ставити далі. Але це вже особливості використання. Взагалі монітором задоволений, супер. От, тому раджу всім його купляти, як тільки він буде в наявності, чи він є в наявності. Монітор суперський.